Так, так, так. Що у нас є? Склянка, паперовий рушник, глибока посудина з водою. Паперовий рушник зминаємо і кладемо на дно склянки. Ставимо склянку у посудину з водою. Виймаємо склянку з води. Дістаємо рушник. Хм. Він геть мокрий. Чому? Чому? А, тому що вода потрапила у склянку, а паперові речі в воді намокають. Беремо інший рушник. Зминаємо, кладемо на дно склянки. Щільно, щоб не випав. Перевертаємо склянку догори дном і обережно опускаємо у посудину з водою. Виймаємо склянку з води і дістаємо папір. Він абсолютно сухий. Чому? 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 А, тому що у склянці знаходиться повітря, яке залишається там, коли склянку перевернути і повільно опустити у воду. А тиск повітря, яке знаходиться у склянці, більший, ніж тиск води. І він не дозволяє воді потрапити у склянку. Можна перевірити експериментально.